Сьогодні була урочиста сесія, присвячена до Дня міста-героя Ірпеня. Мені було дуже приємно розпочати сесію з привітань наших самих маленьких ірпінчан, які тільки рік тому народилися. І сьогодні ми їм вручили такі маленькі велосипеди, щоб їхні батьки їх могли возити по нашим прекрасним паркам, по нашій набережній, по нашій чудовій площі. Потім ми привітали наших спортсменів з різних видів спорту, які показують максимальні результати не тільки в Україні, але і за кордоном, і в світі.
Нагороджується Давід Цимбарович.
Сьогодні мені дуже приємно було нагородити Давіда Цимбаровича і Романа Страховського, його тренера, за яким спостерігав весь Ірпінь в Бразилії, в Ріо-де-Жанейро. На сесії ми вшанували пам'ять наших героїв і передали державні нагороди, це орден за мужність третьої степені, родинам загиблих.
Михайло Анатолійович Казанцев. Посмертно.
На сесії я оголосив, що святкування Дня міста не буде, що всі кошти, які були передбачені на відзначення Дня міста, будуть направлені на допомогу Збройним силам України. Нам треба закуповувати дуже багато дизеля, зима буде дуже важкою і всім треба буде максимально об'єднуватись, допомагати нашим мешканцям. В бюджеті ми будемо додавати трохи більше пального, закуповувати зараз, ніж ми планували, бо пальне потім буде дорожчати, і ми будемо ще дорожче купувати. То пропозиція не 20 тонн купити, а мінімум 40-50 тонн купити. У нас є комунальне підприємство, вони отримали ліцензію на зберігання, і ми, як стратегічний запас, будемо зберігати його там. На цій сесії виділили кошти на будівництво, на капітальний ремонт ЦНАПу. І ми хочемо пенсійний фонд і соцзахист об'єднати в одному приміщенні на Дем'яна Попова, зробити прозорий офіс. І ми подалися на програму в ПРООН, і нам затвердили 80 на 20. 80% фінансування цього ЦНАПу і повністю капітальний ремонт і обладнання проплачує ПРООН, а 20% це, звичайно, міський бюджет. І ми надіємося, що вони вже проведуть в цьому році тендерну документацію, вже в наступному році буде прекрасний ЦНАП, який буде надавати нашим мешканцям ці послуги.
Ми сьогодні виділили кошти і на медицину, на первинку ми виділили кошти на капітальний ремонт амбулаторії в Козинцях, на капітальний ремонт амбулаторії в місті Ірпіні номер 3. Ми виділили кошти так само на пальне, на первинку і вторинку. На вторинку ми виділили кошти на проєктування бомбосховища на наш стаціонар в місті Бучі. Далі кошти на капітальний ремонт будуть виділятися меценатами. Ми подаємося на різні програми. І так само ми виділили кошти на підготовку до зими нашої вторинки, на опалення, капітальний ремонт опалення, на капітальний ремонт освітлення по всім лікарням нашим. Ми прийняли історичне рішення, я вважаю, для нашої всієї територіальної громади, це включаючи Козинці, Діброва, Михайлівку, Рубіжівку, місто Ірпінь. Ми затвердили межі. До цього ми йшли 2,5 роки. Ми розробляли документацію технічну, ми отримали погодження. І сьогодні ми винесли в сесійну залу це питання. І я дуже дякую депутатам, ті, які проголосували за це рішення, підтримали. І тепер чітко вже межі нашої територіальної громади існують і вони затверджені вже. І я дуже надіюсь, що більше геокадастр не зможе в нас красти земельні ділянки. Бо до початку військових дій в нас було близько 20 заяв в правоохоронні органи, в прокуратуру, в СБУ, про те, що в нас геокадастр своїм рішенням краде ділянки, великі ділянки землі в нашій громаді. Ми це неодноразово казали і на засіданні в Київській обласної адміністрації, про це знав і губернатор, але так як геокадастр не підпорядкований обласної владі, не місцевій владі, вони підпорядковані виключно державним органам влади і вони підпорядковані міністерству, то ми на них впливу ніякого не маємо. Але всі ті ділянки, які були їми виділені незаконно, ми подали в прокуратуру, вони всі заарештовані, на них накладений арешт. І потихеньку ми забираємо їх в громаду. Завдяки того, що ми прийняли це рішення по межам, я надіюся, що більше таких випадків не буде.